Доброго часу, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Водолійчики, я вас вітаю. Давайте подивимося, що у вас буде відбуватися в житті між двома затемненнями. У нас починається коридор затемнення сонця, затемнення місяця і між ним. Кажуть, що два тижні до, два тижні після цього коридору затемнення енергії мають таке значення кармічне. Взагалі дуже цікавий час. Ви вже готуйтеся. Водолії, у нас воздушна стихія і die Visionärin. Це означає той, хто має візіони, да, має бачення, має плани. І так, давайте ми подивимося, які у вас там плани і на що вам потрібно звернути увагу, оскільки плани це, звісно, добре, але на що треба водоліям звернути увагу під час затемнення, коридору затемнення. Да? Це ж не так просто. Ой. І вам потрібно звернути увагу. <laughs> Да, і у вас також новий шлях. Взагалі, я так розумію, що а, це затемнення є настільки кармічним, настільки потужним у багатьох знаків, що буде весело всім. Притом, знаєте, як так кажуть, по всім фронтам. Так, який у вас новий шлях? Уміряність. Ви будете вчитися, шановні водолії, знаходити баланс. Притом баланс між жіночою і чоловічою енергією, баланс між разумом, тілом, баланс між е, бути і мати. Взагалі у дурака, да, який починає шлях, в нього аметист в руках. Тому придбайте собі такий камінчик, дивіться на нього періоду, можете з ним навіть спати, щоб він давав вам енергію. І от два старших аркана, зверніть увагу на баланс. Ви починаєте, хтось медитації починає, да? Хтось, можливо, інші духовні практики, хтось йогою, те, що вам зараз допоможе взнати себе. Які процеси вам потрібно закрити? Хорош бігати по кругу. По колесу фортуни, знаєте, також третій старший аркан. Рятуйте гвалт, в мене нема слів. Водолії, хорош вже наступати на ті самі граблі. Знаєте, от коли людина має кармічний урок, вона його не проходить. Абсолютно нормальна ситуація, відносини з людиною. У вас є відносини, жінка, діти, ви нещасливі, да? Ви лишаєте свою жінку, І знаходите таку саму, і знову на ті самі граблі. І у вас іде розвиток подій по кругу. Ви працюєте на роботі, у вас там шеф є самодур, ви шукаєте нову роботу, і у вас знову такий самий шеф, такі самі а, колеги, з якими у вас негарні відносини. Ви виходите на е, той самий виток розвитку, ви не цибаєте далі, ви постійно по тій каруселі крутитесь, да? І вам потрібно закрити оту циклічність, яка постійно повторюється. Дуже швидко. Вам потрібно, як і каже тут, уміряність, а, знайти в собі силу і поєднати взагалі, що ви хочете, куди ви їдете, де ваш шлях. У вас чотири старших аркана водолії, аж, ну, напевно, дивно робиться і страшно. А, хто ви? Взагалі хочеться запитати, ви знаєте, що ви робите, куди ви йдете, хто рядом з вами, що у вас в руках, де контроль? У вас от просто по цим арканам карти кажуть, що зверніть увагу на свій внутрішній стан, у вас роздрайв, поки ви не зможете контролювати свої емоції, ви не зможете розвиватися далі. <coughs> Про що вам потрібно мріяти? Вам потрібно мріяти вийти з зони комфорту. Подивіться, вам ці карти все кажуть. Ото гніздо, де ви собі його зробили, да? І вам тут некомфортно, абсолютно некомфортно. Бачите, тут колиться, там колиться, але ви сидите, бо думаєте, ну ні. Чого, я собі зроблю паузу, ну бачите, хто там в рекламі робить паузу, їсть твікс, а у вас тут серце. Це ваш емоційний стан. Мрійте про те, щоб вийти з зони комфорту і позбутися того, що вас ранить. Ви пристосувалися. Ви пристосувалися, тому от вам карти каже, вам потрібен баланс, вам потрібно не пристосовуватися для того, щоб не кололо, як в Шопенгауера, да, пам'ятаєте? Ті дикобразики. А вам потрібно знайти, що вам е, в житті буде до вподоби, де ви. Хорош пристосовуватися до того, що у вас є. Мрійте про те, щоб вийти з зони комфорту і серце своє, щоб воно було в вас. Як вам потрібно пристосуватися до змін? Ви знаєте, по цій карті, да, це от криза, вам потрібно перестати думати, оскільки ви постійно думаєте. Спробуйте заглянути в себе і знайти обнулення. Навіть по старшому аркану дурак – це нуль. Знайдіть в собі той голос, то обнулення, то хто ви є.
Дуже думаєте про інших, а в цей момент потрібно думати про себе. Можливо, вам справді допоможе аметіст, камінь, да, в нього будуть певні вібрації. У вас іде пошук себе, пошук балансу. Що вас буде дивувати? Вас буде дивувати ваше бажання жити, скажімо так, ваше бажання рухатися, ваше бажання до змін, оскільки, знаєте, коли людина інколи сидить, сидить, нічого не робить, а потім раз, і вона розуміє, мені звідси треба уходити. От з цих карт ви будете просто швидко уходити, але вам потрібен засіб, засіб, з допомогою якого ви будете рухатися. От він біжить бігом до свого мотоцикла, і вас здивує, що ви побачите, вийдячи з зони комфорту, слухай, я, мені треба мого, як то кажуть, ролера. І я можу рухатися, я можу рухатися вперед. Який у вас буде позитив? Давайте подивимось. В позитиві в нас, ці, бачите, карта ем, швидкості. Це може бути якась подія. От у вас ці події, вони будуть відбуватися швидко. По колесу фортуни і по колісниці швидше немає. То, в принципі, карти, які кажуть, що е, отой пошук себе, він вас буде, знаєте, за цей період затемнення вам прийдеться ем, таку швиденько себе знайти, оскільки час, да, як то кажуть, цигель, цигель, ай люлю. Ось оця, це може бути якась поїздка, коли ви поїдете, і ви знаєте, <coughs> вибачте, вам допоможе ота подорож за три дев'ять земель знайти себе. Ви просто вийдете з зони комфорту, знаєте, це може так. А ну, поїхали. Просто може бути переїзд в іншу країну, який принесе вам спокій. Ця країна буде підходити вам по енергетиці, і ви позбавитеся від тих своїх негативних думок. І це відбудеться дуже-дуже швидко. Що буде негативного? Негативно буде знов, бачите, вони дублюються карти, оці три, скажімо. Якщо можна знайти негативні, то ви отримали джекпот. Негативним буде, що ви будете все рівно повертатися назад, от по циклічності, да, і знову так, а мені ж було погано, почекай. Коли людина намагається трансформуватися, да, от з одного боку, бачите, ви будете дивитися е, вперед, а з другого боку, ви все рівно будете відчувати, що вас щось е, пов'язує і ви не можете. Але це ваші страхи, які не мають під собою взагалі ніякого м, фундаменту. Ви вільні, ви можете почати, ви на початку свого шляху.
Тільки треба повірити в себе. І який буде ітог, до чого ви дотрансформуєтесь? Дьявол. Да? Ви зможете побачити, хто вас спокушав, знаєте, розібратися, подивитися своїм страхом в лице. Дьявол – це в нас маніпулятор, великий спокусник, людина, яка вас використовує, або це може бути благо, яким вам дає Всесвіт, і вони ведуть вас не до, скажімо, гарного розвитку. Можливо, ви станете тим, хто когось спокушає. Але треба дуже обережно дивитися до того, що принесе вам Всесвіт, і подивитися, яку ціну ви заплатите за ці зміни, за ці блага, які вам хтось, можливо, пропонує. Дуже цікава карта. Знаєте, <laughs> скажімо так, коли людина до гарного життя звикає, до якогось, кожен день свято, да, людина забуває, хто є справжній друг. І коли життя такий цікавий кінофільм, всі гуляють і насолоджуються, то інколи забуваєш, а ким ти був. Тому в тих змінах до балансу, які вас ведуть, до вас нового, не забудьте, хто ви насправді, хто вам друг, хто враг, а хто просто так. Я вам дякую, водолейчики, і до наступного разу.